Отже, вранці росіяни атакували ракетою житловий будинок у Полтаві. Семеро людей загинули та 14 травмовані, повідомляє у Фейсбук Полтавська обласна прокуратура. Серед поранених троє дітей, найменшому 3 місяці. По будинку влучили ракетою Х-22, повідомив Суспільному тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласної адміністрації Володимир Когут. Надзвичайникам вдалося врятувати 22 людини, сповістила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Далі без коментарів.
До розмови долучаємо Юрія Сулаєва, начальник відділу комунікації поліції Полтавської області. Пане Юрію, дякуємо за те, що долучилися.
Добрий вечір, якщо він добрий.
Так.
Правда. Пане Юрію, які дані вам відомі і ви можете розказати нам на цю хвилину, і чи завершено вже розбір завалів?
Станом на зараз, як ви й повідомили, вже виявлено 7 осіб, які загинули внаслідок цього жахливого терористичного акту. 14 осіб отримали поранення, 22 осіб було врятовано рятувальниками з-під завалів. Хочу сказати, що залучено до 400 правоохоронців, комунальників, всі, які продовжують і на теперішній момент продовжують розбирати завали і рятувати людей. Також слід зазначити, що серед поранених дійсно є троє дітей. За даним фактом вже розслідує Служба безпеки України кримінальне правопорушення, відкрите за статтею 438 як воєнний злочин. Також слідчі поліції Полтавщини допомагають колегам з СБУ збирати речові докази цього жахливого терористичного акту. Крім того, спільно із рятувальниками психологи поліції вже надали допомогу понад сотні людей, які потребували такої допомоги. Зараз розбір завалів продовжується. На превеликий жаль, є інформація, що можуть бути під завалами ще люди, тому робота триває. Сподіваємося, що буде менше трагічних повідомлень і дай Боже, щоб люди, які можуть бути під завалами, були живими.
Пане Юрію, що вам відомо про тих людей, чиї помешкання пошкоджені? Тому що, за даними Полтавської ОВА, пошкоджено 18 поруч розташованих багатоквартирних будинків та дитячий садок. Ті люди, чиї помешкання постраждали, чи наданий їм тимчасовий прихисток і куди можуть звертатися ці люди у разі необхідності?
Ну, зараз на місці події розгорнутий штаб, куди ввійшли і комунальні служби, і представники правоохоронних органів. Також активно працюють волонтери, рятувальники, надається максимальна допомога для того, щоб у людей, де повилітали вікна, максимально, скажімо, закрити від холоду ці квартири. Звісно, що органи місцевого самоврядування і органи влади зараз переймаються питанням щодо розміщення даних людей, але це питання, скоріш за все, більш компетентно можуть прокоментувати керівництво Полтавської військової обласної адміністрації, чи військової адміністрації, а також керівництво органу місцевого самоврядування. Звісно, такі заходи зараз проводяться і вирішується питання щодо розселення таких людей.
Угу. Дякую вам за відповідь.